Я не знімав е, обзор на цей годинник, і тепер я вам просто розповім, що, що це таке, тому що я забув нажати на кнопку. Якщо б, мабуть, в мене був такий годинник, я б такі речі не забував. Дивіться, якщо ви хочете кожен ранок брати собі кров, е, аналіз і перевіряти, чи там у вас там з діабетом, з сахарком все порядок чи ні, то цей годинник точно до вам підійде. Це лімітована серія, він каже, що я навіть не знаю, скільки їх всього було випущено, я не знайшов аналогів, але це Chanel з турбійоном Адемар Піге. Це максимально преміальна історія. Закрепка каменів у біле золото, а біле золото у кераміці. Ну, прям, коротше, напихали, напихали, я не знаю. Прикиньте, він коштував сто п'ятдесят тисяч євро, коли був новий. Яка зараз ціна на нього, я не знаю. Хлопці писали, здається, в этом, в цьому є, да? В каталозі. В каталозі є. Якщо є питання по ціні, якщо вам потрібно брати кров постійно, ну там діабет і та історія, то вам точно він потрібен. Це буде дуже-дуже корисна річ.